Так, добрий день, друзі всіх. Вітаємо на каналі.
Є рулетка би поміряти.
Повернули тут, їхали по дорозі подивитися на кобилку. Та й заодно познімати. Кобилка на продажу. Номер лишу під відео, або можу вам продиктувати. нуль дев'яносто шість вісімдесят два шістдесят вісім двісті сімдесят п'ять. Робоча кобила. Запрягли.
Кобила така, як танок широка.
Да, широка фейс кобила.
Зараз газда пішов за рулетку, кобилу заміряємо, аби орієнтуватися, аби люди орієнтувалися, бо промір.
Зараз промір.
Цікава, гарну шийку таку має, така інтересна кобила. Так. Ні, ні, то обернути її, то тримайте. Дайте мені сюди. Тррр, маленька.
На, на, всі лишай.
З того боку візьміть.
Кубатує, на.
Ламає два двадцять чи немає два двадцять?
Так.
Не, два десять.
два десять має об'єм. два десять.
Просив, на.
А ну, зараз заміряємо її ніжки. Маленька.
На, що багато, я думаю, що ковати їду.
Так. Нога. Отак має ножку.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять ножку. Тому що вона має за тілом.
Але чекай, я виведу, я там вона тверде.
На тверде давайте.
Вона тверде, бо вона тут потала, вона в грифотах, тут так, патрі. Три, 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 три.
Зараз ще буде висота.
Так.
Бери по тілу перший раз.
Та по тілу, по тілу, так. До центра сто шістдесят два, сто шістдесят три навіть, бо, бо центр аж отут.
По тілу.
сто шістдесят два бері. По тілу має. Їхала в парі, тепер сама їде, так?
Сама. Блядь, такий тарабан, блядь.
Зараз вам покажу куфіру.
І сітка, блядь. І сітка по мосту, блядь, як має шістсот кіло.
Кигає півтора метра другу валет, хоч би що.
Ну.
Ну так що, скільки вона має на вагу?
Кобила печет.
Я ніхто не знає.
Ну, кого, як ви міряєте, ви шарите.
Ні, я не це, я просто це для людей.
Щоб люди знали, які, ну, які параметри.
Такі параметри, бо питають об'єм, питають, бо хочуть, ну, яка вгодована, але тут угодована дуже моцно, це питань немає.
Та я поняв, я це.
Тверда як плита.
Кобила трактор, така шия в неї, ух.
Я кажу, не, Ваня каже, під сідло, я кажу, хер на на нього сідло класти. Кажу, на нього треба лужко класти.
Це диван.
Та я тобі кажу, кидаю шлею на коли тягне, то це ось до...
Сідай, Олешку, попробуєш.
Що сідати? Тут дивитися.
Ну то нічого, то що?
Це диван. Ні, не буду мастити штани. Тут на цій кобилі можна спати, а не що.
Та не.
Не, це вона це не є, це пофіг.
Ні, це не.
Це диван, а не кобила.
Широка фестицю.
Кобила не жеребна і не мала лошад, ні?
Немало лощат. Я, мене питалися хлопці, за лощата хотіли, щоб, ну, типу так, ну, пускати лощата від неї.
Mm-hmm.
Я кажу, ну що я її не пускав до коня, бо мені не треба.
А, що ніколи не пускають?
Ні, не пускав ще не до коня.
Вам не треба цих лощет. Кого лощити?
Я мав лощі, продав.
Е.
Мав цю стару кобилу, що я продав та чотирнадцять років.
Угу.
Чоловік каже, ні, я ту не беру, я вивів цю. А він каже мені, е, я впрягаю пару раз на рік. Я кажу, хлопці, ця кобила бо вб'є. Як ти обрік даш, а не будеш впрягати. У мене коні ще не ушли. Я нічого не кажу, вона не є дурна, щоб вона скакала, або що. Ну, але, ну, молодий кінь.
Ну.
Та й чоловік дзвонить, не он на кишець.
Це ще люкс, правильно. Старшому людині старший кінь.
Ну, що?
Ну, вона та, я тобі кажу, зрав, та сі щурила. І то коли ж кинувся до неї, вона дзіготалася страшне. Ну, але воно в мене було в одних руках чотирнадцять років. Що я буду казати, хлопці? Я кажу, та що є?
Я так як Ванька казав, що люди,
Та вже.
Коні не були.
люди повіддавали землі в паї попід сою, то й нема.
А вже що, я ну дивися, здо, зараз буду спускатися в долину. Здо мій город, він до вже, він до город.
Ну.
Десять сотів. І цього, і тому он до нижче цього.
І все.
І все вже.
п'ятдесят сотів города, блядь. Я обкусив всіх сусідів, блядь. Він каже, йди мені викоси по підпліт. Ну що я по підпліт? І на на косю, на пару. Прилез, на. Коні куються без станка. Тако сідаю на стільчик, ногу дай, дай Леся, ногу. Кого? Сідаю на стільчик, ногу на коліно, отако я кую собі самий.
Самий.
Самий. Без станків, без ні сіпання, нічого. То, що її кидаю, е, є, цього кидаю, знаєш, важко, бо вона, ну, ти ж не гон тримати під цей.
Так, так. Ох, це плюта.
Та ні, щоб коні були в других руках, то що? Це мов, мов,
Ваше кохання з, з маличку.
Я тут вартують уваги коні, це все люкс.
коні не ходять, люба проба, я впрягаю.
Але ми, до чого ми лише коли приїхали, то я казав, що тут на Чернівецькій стороні дуже багато я видів, що або ланцюжок такий, такий, ніхто не кладе дзябала. Я так розказую глядачам, хто буде дивитися. Отак їхають, важке поклали тут ланцюжки, і ніхто не кладе желізо в рот.
Нема, нема в мене.
Ну, так навчена.
Нема.
І
Так навчено, так собі з маличку навчено, так їхає, і так повертає, тримає.
Що ти, що діло, що?
Та така тема.
Що діло?
ціна тисяча триста цієї кобили.
Да, ще там, ще там на, на, на бензину я ж трохи лишу.
Номер я сказав.
Якщо будуть нормально люди такі, лиш би вона не бідувала. Бо я, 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 я зразу кажу і на відео, що я вижу по людині, як хазяїн приходить, то навіть худобина до, до певної людини йде.
Ні, до їди я вижу, що добре, що... Хм.
Це піщано, це дивись, на, це лізе цілувати.
Ні, то то видко, що це ще не.
Бо я, я і твоє відео дивлюся, і його відео дивлюся. Так що то, що то людина, ну, від...
Це це добре, це приємно.
Добре, дякую. Дякуємо, що дивитесь.
Я дивлюся, бо я знаю. Я знаю, що, що то відео, і то теж у тебе лошата з маленьких. Ну, ти...
Ну, то бо я е, купую лошата, викохую їх, викохую, ви, тримаю, обучую, ну, потім підходять людям, то й хочуть купити, то що.
Ну, що ти рвеш, дідове шкури? Це я тобі кажу. Та кобила у мене, що я продав стару, від чотирьох місяців.
То та від чотирьох буде.
Та була від чотирьох місяців. Цю я купив тата, бо мені треба було до лісу. Цю я купив тата в два роки. Не була на ній шлія. Це мого учення. Я тепер чоловікові віддавав тут два-три кілометри.
Угу.
Він каже мені, а як ти поїдеш одну кобилу, вона не була впряжена.
Ну.
Я кажу, якщо вона є певне, то вона піде. Він каже, вони дивилися, що там за вола, як я поїхав. Я ще походу напилив фіру дров.
<laughs>
Приїхав додому
То то куди кобилу продали?
у замісті.
Ага.
Може, знаєш, де Петро Гараздюк, а там Іван, такий постарший мужик, де всі, знає, п'ятдесят сім років.
Ну. Ну, я понял, ті вулиці, да?
Да, да. Ну, кобила та була маленька.
Сам приженіть її так чуть-чуть, але не бо то воно зирве трохи, то було.
Вона не буде, її треба хіба пускати, тако саму би вона брикала, вона не буде брикати. На.
Ні, так не пройде.
Але, що? Це би люди не, не думали, що це. Це через поштаронки, я вже не знаю, то десь
Не, то то по сторонці то понятно. Вона, вона дуже широка, вона така це.
не десь десь очі, метрові.
Угу.
Ну, ну.
Все одно її чіпляють.
То чувак такий якийсь тонкий, інтересний, зерка.
То райто. А вона, вона такий ло.
Ага, то орчик з райсори.
Так.
Орчик з рейсори. Рейсора гачки наварені, зато й дивиться, що він такий тоненький, але широкий.
Вона не годна, то якщо вона не є не в парі, то вона зігнула.
Да, то він має ребро жорсткості.
Так, чоловік тут понамотував би, аби не нагризало, але все одно вона дуже широка, то зато воно її нагризає, попри те, що і орчик
Та я намотав би не грезло вже.
Волга.
метровий.
Ступиці волговські.
Ну, фіра моцна, ти. Для цієї коні ні одної, то, то дуже моцно.
Так що, кого буде цікавити, можете дзвонити.
Фіру теж продаєте?
Ні.
Фіра ще не стоїть.